Seminar наш називається «Захист від ножу». Усі ви знаєте, що захисту від ножу не існує. Seminar закінчено, до побачення, дякую, що прийшли. А взагалі тема захисту від ножу, вона сама така срачегонна в інтернеті. Тобто ніщо так не хвилює, як ніж. Коли я там вішаю якусь статтю, прийом, відео, завжди приходять 4 типи коментаторів. Перший тип. Краще старенький ТТ, ніж дзюдо і карате. В нього немає ТТ, він не займався ні дзюдо, ні карате, але він хоче мати ТТ, йому буде так краще. Навіть коли ми кажемо, що є там дробовики, карабіни, їх можна купувати, тренуватися, мати вдома. Ні! Я хочу короткоствол. Другий коментар. Від ножа треба тікати. Тікати треба все. Тікати. Ми сьогодні спробуємо. Ще ніхто не втік. Третій коментар. Від ножа захисту не існує. Якщо ніж в руках професіонала, я от думаю, професіонал – це людина, яка заробляє тим, що ріже людей. Це або хірург, або патологоанатом.
Або Ганнібал.
Ну да. Він це робив безкоштовно, йому не платили. Професіонал той, хто заробляє. Я знаю, що з ножем файно вправляються м'ясники та повара. У мене займався хлопець, який працював на, тому, як це називається, птахофабрика. Якась там наша ряба, він розділував курицю. У нього на одну курицю розділити ножем на оці булочки, грудки і так далі, уходило 7 секунд. Він коли брав в руку резиновий ніж, становилось страшно. Наскільки я знаю, в природі не існує людей, яким би платили за те, що вони ріжуть людей ножем. Професіоналів. Більшість нападів з ножем – це хто? П'яний дебіл, який займався бухідо. Так, існують там різні школи ножового бою. У нас буде seminar по ножовому бою через 2 тижні. Мар'ян Журіло, це інструктор Української федерації ножового бою, покаже спортивні та неспортивні техніки. Так. Але якщо подивитися записи з камер стеження або з телефонів по ножовщин, нападів з ножем і так далі, що ми там бачимо? Примітивні атаки. Оце я люблю, вставайте, прийшов свіженький. Якщо ніж йде згори донизу, а ти підняв руку, то я цю руку можу зацепити, а потім сюди, і сюди, і сюди, і сюди, і отак. Таке не трапляється в природі. Або якщо трапляється, це не попадає на відео. Тобто людина, яка знає, як це робити, вона ще подивиться, що камера була. Що далі? А більшість атак, вони примітивні. Я не кажу, що захиститися від ножа це просто. Ні. Ніж це небезпечна зброя.
Навіть в руках от такого от наркомана, трясущегося, це небезпечна зброя. Хто був на системному підході, пам'ятає формулу бійця, да? Що є маса тіла, фізичні дані, технічні навички, зброя та mindset. Ну якщо ваш mindset, умонастрій від ножа захисту не існує, ви програєте. Взагалі фраза «від ножа захиститися неможливо» — це фраза із категорії «вірна, але марна». Усі люди помруть. Це правда? Що нам це дає? Нічого. Від ножа неможливо захиститися. Це неправда. Ну, тому що багато людей, які вижили після нападу з ножем. Але ж ніж, він гострий, він швидкий, він наносить тяжкі поранення. Якщо людину зіб'є автомобіль, людина помре, так?
Не завжди.
Ну дивись, машина вона важить 3 тонни, вона з заліза, вона рухається 100 км на годину. Якщо вона тебе зіб'є, ти помреш, так?
Ну, дивлячись на якісь швидкості.
О! Тобто, вроді би правда, але ні.
Ну, так.
Бо десь 7,5 мільярдів людей кожного дня умудряються не бути збитими машиною. І не кожне ДТП закінчується гибелью пішоходів. Тобто не кожна зустріч з противником з ножем закінчується загибелью того, кого нема ножа. А ми зараз для... Вже розм'ялися, звісно. Для розогріву зробимо дуже просту вправу. Виключайте. Візьміть